Ми ще маємо такий невеликий презент вам. Наші волонтери от, мають таку майстерню, яка виготовляє такі гарні вироби з вистріляних гільз, які снаряди полетіли наших ворогів. І хочемо вам спрезентувати за вашу так само підтримку, що ви допомагаєте армії, допомагаєте нашій перемозі. Дякую. Це від проєкту загортовано війною. Зроблена карта України, яка має певну таку свою історію. Чому ми лишили гільзу. Це є, умовно кажучи, москаль, який, напевно, Україна. А чорний це те, що він лишає після себе, тобто згорену землю. Тому від проєкту Заготована війною, від бурштинських волонтерів івано франківської області хочемо подарувати таку карту України. Окремо з вами можна? Так, да, звичайно. Дякую. Дякую. Дякую, ми такі карти робимо для того, щоб допомогти нашій армії Дякую. і одному вам подарувати. Ставайте з нами.